Прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся. Ні, я не хочу сказати, що ви спите на роботі. Ніхто не заслуговує на відпочинок більше, ніж ви. І всі зусилля в світі були б марними, якби... Ем, ну, скажімо просто, що настав ваш час. Правильна людина у неправильному місці може перевернути весь світ. Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Щось я не бачив, як ти заходив. Це мій третій переїзд цього року. Скільки б разів мене не переселяли, ніяк не можу звикнути. Ну що ж, приїхали.
Вітаємо. Вітаємо в Сіті сімнадцять. Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися? Мені так припало до душі Сіті сімнадцять, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у
Ці валізи, в мене більше нічого. Добре, я йду. Йо.
На потязі більше нікого не було.
цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці. Я з гордістю називаю Сіті сімнадцять своїм домом. Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаємо в Сіті сімнадцять.
Citizens.
Citizens. When it came time to design the human citizens of City seventeen and the world outside the city, natural storytelling.
Знову доктор Брін. Я сподівався, він лиш в Сіті чотирнадцять заправляє. Чоловіче, тихіше трохи. Тут його командний пункт.
Вітаємо!
Чекайте.
Вітаємо в Сіті сімнадцять. Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишились? Мені так припало до душі Сіті сімнадцять, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці. Я з гордістю називаю Сіті сімнадцять своїм домом. Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин,
Це якась помилка. У мене стандартний міграційний талон, як і у всіх.
Щодо пивця, яке я винен. Це ж я, Гордоне, Барні з Блек Меси. Слухай, пробач, що налякав, треба було зіграти на камери. Я працюю під прикриттям на громадський захист. Довго не будемо, щоб не запідозрили чого, то я ще й норму з побиттів не виконую.
Так, Барні, в чому річ? Я зайнятий важливим аналізом.
Вибачте, док, та погляньте, хто тут.
Святий Петро! Гордон Фрімен! Як несподівано.
Ще пак, док. Він мало не сів на потяг до Новопроспект.
Ну, Барні, що ти пропонуєш?
То ось саме й думаю.
Десь тут Алікс ходила. Вона краще знає, як йому сюди дістатись.
Ну, головне не натрапляти на контрольні пункти. Гаразд, док, мені вже час, ми і так з вогнем бавимось.
Добре, і, ем, Гордоне, радий тебе бачити.
Отже, Гордоне, тобі доведеться самому дістатися лабораторії Кляйнера. От срань, за це я й казав! Заходь сюди, Гордоне, поки не викрав мене!
Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти, і шукай площу. Я приєднаюся пізніше.
Дозвольте мені прочитати листа, якого я
Pick up that can. Contextualizing tutorials, creating a story scenario in which they happen, lets us do more than just stop the game to teach players something. We get to add narrative value to the moment. Here, teaching the player how to throw objects is combined with a narrative setup that gives them a choice in how to respond. After watching the Metro Cops casually abuse citizens, it felt right to put the player in a similar position next. If they had opinions on how the citizen should have reacted, now they get to express them. Playtesting showed most players either complied or refused the request to pick up the can, but some tried to avoid the confrontation entirely. Others would comply initially, then retaliate after feeling humiliated. By keeping the moment relatively constrained in both terms of player actions and the space itself, we could generally react appropriately to whatever choice they made.
Спершу давайте розглянемо факт того, що вперше в історії ми стоїмо на порозі безсмертя. Цей факт несе за собою далекосяжні значення. Він вимагає повного перегляду наших генетичних потреб.
Вперше в місті, так?
Він вимагає планування і обдумування, що йде врозріз з нашою психологічною натурою. Мені здалося, що у такий час, як зараз, варто нагадати собі, що наш справжній ворог
Playtesting Anecdote one.
інстинкт був матір'ю нашою ще від зародження виду. Інстинкт попереджав нас і оберігав нас у ті тяжкі роки, коли ми робили перші знаряддя та готували першу їжу на вогнищі, та здригалися від тіней, що стрибали по стінах печери. Але інстинкт невіддільний від свого
Playtesting Anecdote one. One memorable playtest reminded us that we can never be certain what players are thinking or what lessons they've taken from their experience. This tester, after playing from the start and stuck trying to open a door, spent several minutes going back and forth between the game and the keyboard settings. When we asked what they were looking for, they said they were searching for the inventory controls, thinking they could use an item they'd picked up earlier to unlock the door.
While we'd seen them collect and drop several physics objects, they'd misunderstood what was happening. The tester believed that pressing the use key while holding an object moved it into an inventory because the item dropped straight down. We knew it was just gravity, but their assumption wasn't crazy. Some adventure games of that era did slide items into an invisible inventory that way. We explained there was no inventory, and the playtest continued. Later, we considered whether we needed to address this, but since no other playtesters had the same confusion, and all of our potential solutions were more heavy-handed than necessary, we decided it was an outlier that was okay to remain unaddressed. It served as a good reminder, though, of how even the most subtle, overlooked details can mislead a player.
Дозвольте мені прочитати листа, якого я отримав. Шановний докторе Брін, чому комбінація придушує наш цикл розмноження? З повагою, стурбований громадянин. Спасибі за лист, пане стурбований. Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надій і страхів за майбутнє виду. Я бачу і декілька невисловлених питань.
О, я думав, ти коп.
Чи знають наші доброчинці, що для нас краще?
Він один із нас.
Що дає їм право
Поглянь на тих бідолах.
Я ж казала, що ми наступні.
ухвалювати такі рішення за людство? Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися?
Сподіваюся, ти помиляєшся.
Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб відповідати на кожне невисловлене питання.
Я так більше не можу.
Спершу давайте розглянемо
Усе буде добре.
До уваги мешканців!
Як нам далі бути?
У вашому блоці виявлено похибку підрахунку.
Пс, гей, ти!
За співпрацю з групою громадського захисту винагородою буде повна порція.
Сюди! На дах! Хутенько, ноги в руки! А ось і вони!
Увага!
Тікайте, народ!
Будь ласка! Усім громадянам, які проживають у місцевому блоці, зайняти свої місця у інспекційних постах.
Громадський захист! Тікайте, рятуй! Заходь, хутко!
Увага! Будь ласка!
Тікай, на дах!
Гей! Ха, не вийде! Хм. Гадаю, доктор Фрімен?
Увага! Будь ласка, невідома особа.
Краще поквапитись.
Порушник.
Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець.
Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи. Я Алікс Венс. Мій батько працював із тобою в Блек Мезі. Проте я впевнена, що ти мене не пам'ятаєш. А ти, бачу, словами не розкидаєшся. Пам'ятаєш його з Блек Мези? Колишній адміністратор. <laughs> Лиш батькові не нагадуй про доктора Бріна. Сюди.